Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. На оракулі затемнення ми подивимось таку м, тему «Ваша місячна сповідь». А, кульміні... <laughs> а, що торкнеться кульмінаційного вашого моменту. Вот, кульмінація. Думаю, що я хочу сказати? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Без сигніфікації просто буду задавати питання оракулу і буду діставати карти. Давайте перше питання розглянемо тінь, що входить, що виходить на поверхню. Сонце, підклад, затемнення. Ваша тінь – це а, страх власного світла. Ви а, довгий час дозволяли іншим засліплювати вам як очі їхніми оцінками ваше світло. А, це ви все сприймали як загрозу. Мов би, якщо я буду світити наповну, то щось ви втратите. Таке було враження. Повна місцева кульмінація, вона вам показує, настав час приймати себе, приймати свою силу, в ясність, відкритість. У мене аж перевертається колода. Авторськ, авторство свого життя. Затемнення говорить, світло і тінь тепер вам не вороги, а частина вас цілого. Ви а, не тільки зі світла або з тіні, ви дуальні, як цей світ. Джерела вашої тіні – минуле, біль, карма, ключ, шабаш, маска.
Корінь ваших внутрішніх блоків у минулому. Згадайте період емоційної закритості і ролей, як коли ви одягали маски, коли доводилось грати по правилам, тримати обличчя. Шабаш говорить і натякає на минуле життя або етап життя, де ви були сильною постаттю. Ця енергія, вона у вас з дитинства, а ви її приховували, ви її заганяли. Ви жриця або жрець, який мусив приховувати свої знання, приховуватись. Звідки і кармічний слід? Знати, але не показувати. Тепер ключ в тому, щоб зняти маски і знову відкрити таїнство сили без страху і е, переслідування чи осуду. Таке враження, таке враження, що ви вже не боїтеся. І якщо боїтеся, вам вже це не просто натякають, вам говорять. Ваш урок – кров, страх, суперник, ерос. Я просто хочу додати чорна вдова. Це складний пласт. Ваша душа проживає глибинне звільнення від карми болісних прив'язаностей. А урок полягає в тому, що любов, яку ви шукаєте, не, не може ґрунтуватися на, на страхові втрати та змаганні. Чорна вдова, вона говорить про символ жінки або втрачена якась біль, яка відроджується. Ви проходите трансформацію через серцеву чакру, через якусь жертву, можливо, ви щось втратили або позбулися, щоб навчитися кохати з позиції сили, а не рани.
Розумієте? Я не впевнена, що я влізу в одне відео, тому якщо щось, буде частина перша, частина друга. Що потрібно відпустити вам зараз? Букет, слон, ведмідь. Відпустити вам потрібно по цим картам потребу бути стійкою або стійким для всіх, хто слабший. Прибрати звичку, хочеться сказати, брати все на себе. Якщо біля вас є людина, яка слабше, то, напевно, це людина не ваша. Тому що вона тягне дуже сильно на себе від вас енергію, а ви таке враження, що ви дуже багато чого брали, дуже багато е, брали від вас енергії, а ви брали на себе відповідальності. Знаєте, це брати на себе тягар подяки чи обов'язку. Букет каже е, про те, що вам потрібно подякувати ваше минуле, минулому і відпустити. Слон говорить про те, що е, вам потрібно відпустити минулі труднощі, традиції та старі родові якісь програми, що тримають вас а, в системі. Ведмідь – це м, про силу вашу, про родову силу, а, хранителі роду. Це про перестаньте доводити свою силу. І, а, знаєте, <laughs> перестаньте бути чоловіком, якщо ви жінка, і перестаньте бути чоловіком, який потребує постійно, не хочеться нікого ображати, але перестаньте бути слабким чоловіком. Таке враження, що наш світ змінився і ролі переплутались. Чоловіки забули, хто вони є, а жінки беруть на себе не своє. Не в тому сенсі, що вони а, повинні бути жінками в тому, щоб там комусь там узгоджувати, або а, тут про інше, тут про м'якість.
Сила може бути м'як-, м'яка, якщо ви жінка. Розумієте, але слабким чоловіком ви не можете бути м'якою. І тому тут нагадують про це. А для чоловіків потрібно бути міцним, щоб ваша жінка не становилася з вами сильною. Розумієте, про що я хочу донести? Зараз буде частина друга.